Каша зозуля, голубці на буряковому листі, тушкований буряк бігос та бадзьоня – це страви, які вже є нематеріальною культурною спадщиною Вінниччини. І за цими давніми рецептами готують їх виключно в нашій області. Посмакувати тринадцятьма різними традиційними стравами могли вінничани на виставці фестивалі, яку провели до Дня працівника культури.
В нашій Тиманівці рідній є традиція така, на гучні великі свята буде каша непроста.
Цю засипану кашу капустою господині з Тиманівки готують практично добу. Рецепт страви був відомий ще чотириста років тому, і для неї потрібно щонайменше шістнадцять інгредієнтів. Тиманівська каша – аналог козацького куліша, яку удосконалили господині.
Все время варили куліш із пшона, а тут і пшоно, і кисла капуста заквашена, і багато-багато складових, і яйце, і масло, і шкварки, і сало, і цибуля, і масло.
Тиманівська каша – один із об'єктів нематеріальної культурної спадщини Вінниччини.
Тиманівську кашу я знаю вже не один рік. Вона дуже смачна, запашна. І тиманівські жіночки її дуже-дуже смачно готують.
Про звичаї, традиції, рецепти приготування унікальних страв нашого регіону розказували на виставці фестивалі, яку провели до Дня працівників культури.
Культура – це і те, що хоче знищити ворог. І культура – це саме те, що має зберегти Україна, український народ, щоб зберегти себе як націю, як самобутність. І це культура – це те, чим ми відрізняємось від усіх інших.
Через нашу культуру е, за кордоном про українців дізнаються правду про душу, про цінності, про нашу волю і е, нашу високу-високу таку людяність.
Загалом тринадцять давніх страв з фестивалю внесені до списку нематеріальної спадщини Вінниччини і готують їх лише в нашій області. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.